Шановні колеги, привіт! В травні у нас була велика зустріч в Києві в Інституті нейрохірургії, де була доволі жвава дискусія стосовно діагностики, електродіагностики міопатій, ролі ЕНМГ, власне, в діагностиці міопатій. І там я стояв на тій позиції, що ЕНМГ клінічно орієнтоване, і ми маємо орієнтуватися на клінічний контекст при виконанні ЕНМГ. Інші колеги стояли на тому, що ЕНМГ – це функціональна діагностика, і ми маємо виконати обстеження, як є, і лікар має інтерпретувати, який направив. Я <laughs> все ще стою на тому, що ЕНМГ – це дуже специфічна діагностика, дуже операторозалежна діагностика і дуже клінічно орієнтована діагностика. І ми маємо шукати патологію, яку, неправильно сказати, очікуємо знайти, а правильно сказати, очікуємо підтвердити або спростувати. Можливо, це не найкраща термінологія, поправте мене. Власне, два випадки. Два випадки міопатій клінічних, клінічно підтверджених міопатій. Перший випадок в вашій увазі – це молодий мужчина. Станом на проведення обстеження йому є <laughs> 28 років. <clears throat> І він має дуже цікаву медичну історію. 6 років тому трансплантоване серце від донора через дилатаційну кардіоміопатію. Це 22 роки йому було. 22 роки йому було на той момент. На сьогодні він приймає такролімус і мофетилу мікофенолят, ліки, які не викликають міопатичних змін. <clears throat> І він має історію стабільної підвищеної креатинін-кінази приблизно в 20 разів вище верхньої межі норми, на яку не реагували. Вже перебуваючи в Німеччині, звертаючись до кардіолога в Німеччині на планові процедури огляду, лікар-кардіолог звернув увагу на цей показник в аналізі, каже, у тебе високий рівень креатинін-кінази, це не пов'язано з ліками, звернись до невролога. Власне, коли він звернувся до мене, то з порога видно Ну, на той момент мені було важко сказати, чи це атрофія стегнових м'язів, чи псевдогіпертрофія, чи просто гіпертрофія литкових м'язів. Вже пізніше, коли я виконав обстеження, абсолютно зрозуміло, що це атрофія стегнових м'язів, і у цього молодого чоловіка був явний такий міопатичний синдром з класичним говерсом, з м'язовим розподілом по типу Limb-girdle, якщо я правильно це вимовляю, LG. Переважно проксимальна слабкість. Слабкість більше в м'язах пояса і м'язах плечей. Ну і тепер давайте подивимось його ЕНМГ. Зведення таблиці аналізу нейрографії показує, що провідність по ЕДБ моторним волокнам перонеуса реєструється з ЕДБ, по сенсорним волокнам поверхневого малогомілкового нерва в нормі. Провідність по F-хвилі в нормі. Показники кількісної електроміографії розглянемо окремо кожен м'яз. Власне, як виглядає нейрографія. Ви бачите нормальні хвилі з ЕДБ, такі як ми їх звикли бачити. Нормальні хвилі з Peroneus superficialis, абсолютно хороший пік приблизною амплітудою приблизно 20 мікровольт. Норма. Бачите нормальну F-хвилю, теж нормальна. Є певні блоки для ЕДБ, це типово. <clears throat> Тепер переходимо до міографії. З дельтовидного м'яза було зареєстровано кілька графоелементів. Бачите, ці парний графоелемент, ці схожі графоелементи, ці схожі графоелементи. На жаль, в заключенні відбулося така переформатування. Ось бачите, графоелемент позитивної гострої хвилі, позитивна гостра хвиля, позитивна гостра хвиля, великоамплітудна позитивна гостра хвиля і окремі потенціали фібриляції. Так. Так. І по руховим <clears throat> одиницям, як ви бачите, більшість з них мають нормальну трифазну морфологію.
Мають нормальну трифазну морфологію. Так, одну секунду, я перевіряю, щоб все було добре видно на екрані вам. Вони мають нормальну трифазну морфологію. Ось, що прячуться за мною, я вам теж показав. В цілому нормально. Є деяка політурновість, є незначна поліфазність, але одиниці рухової активності мають нормальний тривалісний розподіл, тривалісно-амплітудний розподіл, незначна поліфазія. Ну, я не набирав так багато, я набрав 20-25, я набрав всього 14. Турно-амплітудний аналіз має нормальний розподіл. <clears throat> Flexor carpi radialis з серединного нерва вже без спонтанної активності. Рухові одиниці мають в цілому нормальну морфологію, тільки, бачите, перших три одиниці з першої точки реєстрації вони не дуже амплітудні, і друга одиниця, вона схожа на ненормальну. Схожа на ненормальну, вона поліфазна, вона низькоамплітудна. <clears throat> Але в цілому, бачите, турно-амплітудний аналіз нормальний, тривалісний розподіл, ну, немає у нас норми для нього передустановленої. Рухаємось далі. <clears throat> Довга головка біцепса. Спонтанної активності не було. Тут подана з однієї точки реєстрації, я тестував з декількох точок реєстрації, жодної не було спонтанної активності, але подивіться на потенціали рухової активності. З'являються потенціали достатньо широкі, з вираженим таким сателітом. <clears throat> Потенціали високоамплітудні, довготривалі. І якщо їх дивитися по <clears throat> тривалісним розподілам і тривалісно-амплітудному розподілу, то чітко ви можете побачити, як вже з однієї групи точок реєстрації реєструється група дещо укороченої тривалості. Ось вона, ця група. Ви бачите, в цілому нормальної тривалісно-амплітудного розподілу, але є окрема група. Ось вона. Це група, на мою думку, компенсаторних рухових одиниць за рахунок розщеплення м'язових волокон і гіпертрофії м'язових волокон.
Rectus femoris. Спонтанної активності ніякої немає. Рухові одиниці є як нормальної морфології, звичної нам морфології, так і явно зміненої морфології. Четверта рухова одиниця, так, за мною не ховається, шоста рухова і шоста рухова одиниця. Дев'ята рухова одиниця з явним сателітом. Я не брав цей сателіт в аналіз для уникнення надлишкового подовження. Зараз, зараз, зараз. Так, цю рухову одиницю я взяв, тому що тут сателіт, тут явно такий, ну, це видно, що ця рухова одиниця перейде скоро в повноцінну. В мене є сумніви щодо того, сателіт це чи не сателіт. То правий rectus femoris, цю рухову одиницю я вважаю як сателіт. І ви бачите, з rectus femoris вже є кілька рухових одиниць, які візуально ненормальні, але тривалісно-амплітудний розподіл в нормі. Ви бачите, ну, є поліфазність, але враховуйте, що це поліфазність 44% всього з 9 рухових одиниць. І лише одна рухова одиниця має таке суттєве подовження. Ось вона. Бачите, набрано 48 рухових одиниць стереотипних. Ось написано 48 рухових одиниць стереотипно, тому це не артефакт. Це не випадково наклалася одна рухова одиниця на іншу, і програма взяла це в аналіз. Так, і турно-амплітудний аналіз, ви бачите, він вже десь попадає в нормальний розподіл, а десь має низьку амплітуду, що вже може нам вказувати на такий знак, от якщо брати чисто quantitative EMG, це може вказувати на ознаки міопатії або, ну, переважно міопатії. Ну, врахуємо морфологію рухових одиниць, це може бути схоже. Поки що ми можемо говорити так, це може бути схоже. Я можу говорити так, я так кажу. Tensor fasciae latae. <clears throat> Кілька графоелементів, <laughs> що схожі, що є позитивними гострими хвилями, кілька графоелементів, що схожі на потенціали фібриляції. Чому кажу, що схожі? Тому що вони не ритмічні, немає повторюваності. З другої точки я їх не зареєстрував. Але подивіться на рухові одиниці, знову ж таки, ви бачите політурновість, поліфазність і достатньо невисоку амплітуду кількох рухових одиниць. Вастус латераліс. <clears throat> Вастус латераліс з однієї з точок реєстрації спонтанної активності була виявлена невиражена спонтанна активність, позитивні гострі хвилі. Це не спонтанна активність, це вже пацієнт дещо напружувався. Подивіться на морфологію рухових одиниць. Є поліфазні, низькоамплітудні політурнові, або в російськомовній традиції їх називали раніше, ну і ми їх називали раніше, псевдополіфазні. <clears throat> Є низькоамплітудні, політурнові, політурнові поліфазні рухові одиниці. Але знову ж таки, коли ми оцінюємо кількісну EMG, QEMG, ми бачимо нормальний тривалісний розподіл вже на 20 рухових одиниць. 20 рухових одиниць – це вже достатньо для такого чесного кількісного аналізу. І ми бачимо тільки незначну кількість, 3 рухових одиниці виходять за межі тривалісного амплітудного розподілу. Якщо ми не будемо, якби не оцінювати рухові одиниці суто візуально, їхню морфологію, то оцінюючи QEMG, можна сказати, що у пацієнта норма з цим м'язом. <clears throat> Але, знову ж таки, норма, я звертаю вашу увагу.
Але я звертаю вашу увагу на спонтанну активність і на морфологію рухових одиниць. Якщо не брати до уваги спонтанну активність і морфологію рухових одиниць, а орієнтуватися виключно ось на параметри тривалісні, тривалісно-амплітудні, можна говорити про норму, але розуміючи, про норму з поліфазією, але розуміючи, що є фібриляція, є позитивні гострі хвилі, є виражена, достатньо виражена поліфазія і політурновість, то це вже не зовсім норма. Vastus medialis. Vastus medialis в даному випадку був самий показовий м'яз. Подивіться на ці рухові одиниці. Вони дуже короткої тривалості, вони низької амплітуди. Клінічно це був найбільш вражений м'яз, найбільш гіпотрофований м'яз. І ви бачите, що є вже явна тривалісна амплітудний розподіл низької амплітуди, є низька амплітуда і є деяке укорочення тривалості, незначне укорочення тривалості і турно-амплітудний аналіз низької амплітуди, що знову ж таки вказує на міогенний паттерн. Ви пам'ятаєте, як я коментував вам біцепс феморіс довгу головку, яка іннервується так само великогомілковим нервом. І подивіться, будь ласка, гастрокнеміус, більш дистальний м'яз, який іннервується великогомілковим нервом, спонтанної активності немає. Потенціали рухових одиниць мають в цілому нормальну морфологію, нормальну амплітуду, нормальну тривалість. Tibialis anterior – це графоелемент, активність ведення. <clears throat> Tibialis anterior має теж в цілому нормальний розподіл, незначна поліфазія. Нормальна морфологія, незначна поліфазія рухових одиниць. Точніше, значна поліфазія рухових одиниць. Дивився на глаз, а потім подивився сюди, що тут їх 8. Все ж таки значна поліфазія, але ви бачите, тривалісно-амплітудний аналіз в цілому нормальний, тривалісна гістограма розподілу в цілому нормальна, незначне відхилення і турно-амплітудний аналіз в нормі. Ще раз хочу звернути увагу, подивіться на морфологію рухових одиниць гастрокнеміус.
І морфологію рухомих одиниць. І подивіться, будь ласка, на морфологію з біцепс феморіс довгої головки. Біцепс феморіс і морфологія рухових одиниць. Подивіться на цю тривалість, на цю поліфазію і на цю політурновість. Давайте ще разок. Біцепс феморіс, довга головка, і гастрокнеміус. Ви бачите, є явна різниця морфології рухових одиниць і не в сторону біцепса стегна, то явні зміни в більш проксимальних м'язах. Дистальні м'язи більш нормальні, а проксимальні м'язи більш вражені. <clears throat> Ну і, власне, як я формував заключення. Його видно? Видно. Вказав відсутність порушення патології по протестованим нервам і вказав більшою мірою, які м'язи вражені. І <clears throat> хочу звернути вашу увагу на те, що, бачите, спонтанна активність в деяких м'язах є, але ПРО не так сильно реагують, а там, де ПРО реагують вже достатньо виражено, то і спонтанної активності немає. І якщо ми будемо в лоб, знаєте, суто так математично оцінювати тут от фібриляції, позитивні гострі хвилі, і чисто в лоб оцінювати QEMG, то ми можемо надати лікарю, направляючому, різну інформацію, функціональну інформацію. Але чи дозволить це поставити діагноз? От я не знаю. Тому, колеги, це обговорення я ініціюю не просто з метою, знаєте, показати, що от моя думка зверху, я більш пихатіший, я більш розумніший, аж ніяк. Ми з цим працюємо, і ми маємо для себе, в першу чергу, вияснити наші внутрішні критерії, внутрішні забаганки, що ми робимо. Тому що, ну, ви бачите, яка ситуація з ЕНМГ в цілому. <clears throat> А коли ми вирішимо, ми зможемо краще комунікувати з лікарями, які користуються нашими послугами, і зможемо краще відповідати на їхнє запитання. Тому що, ну, знову ж таки, якщо ми візьмемо от цього пацієнта, цей клінічний випадок, от уявіть собі, що лікар ЕНМГ сидить на прийомі, і до нього приходить такий пацієнт з направленням, де ні слова не вказано про проблему. Немає історії про трансплантацію, про підвищення креатинінкінази. Хоча все це історія одного захворювання. Лікар функціональної діагностики не знає про історію гіпотрофії м'язів. Да, може побачити цю гіпотрофію, коли роздіне пацієнта, але може не знати, може не протестувати всі 3 з 4 черевець квадріцепса, може не оцінити дистальні проксимальні м'язи так детально, тому що, ну, міг бути вибраний ректус феморіс, а там норма або відносна норма, і діагноз не встановлений. Ну, дійсно, це складний пацієнт для діагностики. Ну, ми не звикли в нашій традиції до пацієнтів, хворих на міопатії. Але ми з ними сталкуємось, і нам треба приймати клінічні рішення і допомагати колегам в діагностиці, якщо до нас таких направляють. Да? Ну, а якщо ми самі таких виявляємо і лікуємо, ну, тоді простіше, тоді, звичайно, простіше. Трошки згодом я приведу приклад ще однієї міопатії, якщо тут явна генетично детермінована якась LG міопатія або якась інша. Пацієнт пообіцяв, що дасть зворотній зв'язок з Німеччини. Я дуже сподіваюся, що йому зроблять генетичне тестування чи біопсію м'яза, і буде зрозуміло все ж таки, що це за не просто фенотип, а що це за саме хвороба, яка це міопатія, яка вражає переважно ректус медіанус і серцевий м'яз. <laughs> А наступний клінічний випадок – це випадок аутоімунної міопатії. Я прокоментую його трошки згодом, але там повна зовсім інші рухові одиниці, зовсім інша міографічна картина. Тому, колеги, я Зробив це ознайомлення так, щоб показати складність електрофізіологічну з одного боку, показати красу з іншого боку електрофізіологічну. І я все ж таки очікую обговорення і наших питань, знаєте, таке доросле обговорення, як от дорослих фахівців-професіоналів. Welcome, please.